Вітаю всіх! Зроблю на грудень місяць деякі розклади по політиці, по війні. А що ми маємо на зараз по минулим розкладам? Мали дивний обстріл в центрі України Орешником в Дніпрі. Дуже добре, що ніхто не постраждав, але весь світ говорив про це. І карти про це казали, що в центрі будуть якісь обстріли великі. Ну, це були обстріли в Кривому Розі і в Дніпрі. От. В Кривому Розі багато постраждалих. Карти давно показували, що Путін не живий. І що зараз відбувається, Путіна в ефірі немає вже давно, з минулого, з кінця минулого року. Замість нього двійники або створені нейромережою комп'ютерні копії. От. І нещодавно навіть Пєсков сказав, що дев'ятнадцятого грудня буде виступати не Путін, а його копія, зроблена штучним інтелектом. Вона буде відповідати на запитання. Ось до чого вони дійшли. Це сталося, коли вже іноземні журналісти помітили штучність Путіна на екрані. По виборам в Америці карти показали, що Трамп може виграти, але піде з посту і піде не дуже добре. Це буде як, як крах для нього. Кінець такий буде, як крах. Десятка мечів випадала. Так, а тепер подивимося, чи вигідно було Україні вихід росіян із Сирії. Росіяни пішли з Сирії, чи вигідно це для нас? Карти гарні вийшли, трійка кубків, туз мечів і ієрофант. Тому все-таки більше що вигідно. Вигідно. Путін втратив свій авторитет на Ближньому Сході. От, він втратив економічні, якісь в нього будуть проблеми. Тому все-таки вигідно. Чи підтримує Трамп Путіна? Запитаємо карт. Чи підтримує Трамп Путіна?
Бо Трамп якийсь незрозумілий, він такий, і сюди, і туди. Від нього все можна чекати. А на зараз, чи він підтримує Путіна на даний момент? Все-таки, все-таки Трамп підтримує. Дурень, місяць, лицар жезлів. Він підтримує Путіна в його війні в Україні і окупації українських територій. Місяць каже, що тут обман великий, тому він поки, поки він підтримує все-таки більше не Україну, а Росію і Путіна. Тепер подивимося, що буде на фронті в грудні місяці цього року. Тут уже залишилось двадцять днів. Що буде на фронті? Десятка кубків, колісниця, сонце. Ну, все-таки карти кажуть, що на фронті <clears throat> будуть події для нас непогані. Незважаючи на те, що ми відступаємо на Донбасі. Ну, може, це карти показують Курську область, може, південь. От. Але непогані карти випали, тому будемо сподіватися на краще. Чи будуть важкі обстріли неокупованих територій в грудні цього року? В грудні місяці цього року? Важкі обстріли. Ну, по типу Орешника, мабуть. А може, ракетні великі обстріли в цьому місяці в Україні.
Двійка жезлів, трійка кубків, сонце. Чомусь сонце випадає другий раз на війну сонце. Трійка кубків, гарна карта, двійка жезлів. Показує таке, середина наполовину. Можуть бути обстріли, але вони будуть не важкі. Отак показують карти, вони будуть не важкі. І ситуація буде для нас покращуватися. Ну, чим, чим ближче до Нового року, тим ситуація буде покращуватися. Таке говорять карти. Закінчилися питання у мене. Хто хоче індивідуальні розклади, під відео є мій імейл. Пишіть. До побачення, до наступних розкладів. Підписуйтеся на канал.